Ви знаєте, основна проблема сфери масажу, саме ліфтингових технік, в тому, що ось це слово ліфтинг, його засовують кругом у всі види масажу. Прямо ось це ліфтинг, ліфтинг, ліфтинг. А що воно означає? Ну, багато хто навіть і не розуміє. Це дуже важливо, тому що а, є різні підходи, різні техніки, і якщо ви працюєте в ліфтингових техніках, ви повинні це розуміти, що це перше, повинні бути спеціальні прийоми, друге, послідовність виконання цих прийомів, третє, глибина, з якою ви працюєте, розумієте? Тому що ось це от маніпулювання поняттями ліфтинг, воно і клієнтів ваших путає, вас самих, і така от каша-малаша. Це дуже важливо для спеціаліста розрізняти поняття.